Важливо задавати собі запитання, а що є місією мого життя? Можливо, це питання варто задати Богу. Боже, а що ти доручив мені в житті те, що я маю виконати як твоє дитя, як твій учень, як твій послідовник, той, хто вірує в тебе? Що є місією мого життя, яку дав мені Ісус? Якою є місія U F B C, цієї помісної церкви? До речі, на нашому церковному бланку написано, на нашому церковному бланку написано «Knowing Jesus and making Him known». Якщо це перекласти, то це пізнавати Ісуса і робити Його ім'я відомим. Ми повинні задати собі запитання, чи це є дійсно місія U F B C кожної з нас, це те, що ми приймаємо, це те, що ми хочемо робити, і це те, що ми будемо робити, зосереджені через нашу віру в Ісуса, чи вона просто залишиться так далі на нашому церковному бланку.